І у ці важкі часи комірні стали для більшості українців найболіснішим щомісячним витратами. За останній рік вони зросли на чверть, хоча заробітки в країні, як ми бачили, падали або у кращому випадку лишились замороженими. Якщо і ви мрієте зменшити або взагалі позбутися тягаря комунальних рахунків, то готуйтеся більше дізнатися про вітряки, сонячні батареї та теплонасоси. Допоможе вам Наталка Пісня в рамках спецуваги грошей та цін до нашої енергозалежності.
Ну вот ветровая установка моя, которая я скоро уже совсем ее...
Програміст за фахом і енергетик за покликанням Олексій Бадика по-хазяйськи водить екскурсію своїм енергозберігальним господарством. Ось ця конструкція вже наступного тижня стане повноцінним вітряком.
Отличительные особенности в том, что она э, работает при меньших скоростях ветра, а Украина — это ж такая неветреная страна. А второе — это то, что она э, не издает шума, низкочастотных шумов, и она работает абсолютно бесшумно. Это очень важно, когда ты рядом с такой установкой живешь.
Вітряк може працювати і вдень, і вночі.
Установка, то есть это нужен кран, это, эта мачта устанавливается.
Зазвичай найбільше вітру саме в темну частину доби. Нічної енергії вистачить для роботи телевізора, комп'ютера і на світло. На своїх шести сотках Бадика планує встановити ще й теплонасос. Пробурить двадцятиметрові свердловини просто на цій галявинці.
Он работает по принципу холодильник наоборот или кондиционер наоборот. То есть зимой всем известно, что э, только верхняя часть промерзает, а ниже там полутора-двух метров вот для нашей широты, например, земля имеет семь-десять и даже иногда двенадцать-пятнадцать градусов э, э, температуры. Именно это тепло и выкачивается из земли и ну, как бы преобразовывается в более высокую температуру и там уже с температурой пятьдесят-шестьдесят градусов подается в дом.
Працює він від струму, тож енергії вітряка для роботи насоса не вистачить.
Все равно для теплового насоса, как и для холодильника, например, нужно электричество. Но на каждый киловатт потребленного электричества тепловым насосом он вырабатывает пять, ну, от четырёх до шести киловатт теплового электричества.
Поки насос не з'явився, вже два роки воду для будинку Олексія гріють сонячні батареї. За цей час підприємець заощадив на воді та опаленні дві тисячі доларів.
По расчетам, тогда, когда я ее проектировал, устанавливал, эта установка должна была мне сэкономить двадцать-тридцать процентов, от двадцати до тридцати процентов всего годичного потребления энергии. Тут больше на уровне увлечений, то есть я вкладываю деньги в то, чтобы быть энергетически независимым, там, ну, насколько это будет возможно, и пользоваться экологически чистой источником энергии. То есть мне нравится.
Олексій порахував, всі три енергозберігальні пристрої обійшлися йому майже у двадцять тисяч доларів. Всі разом покриють до дев'яноста відсотків витрат на електроенергію. Опалення теж економне. Взимку гріються комином із секретом.
Камин — это чугунная топка, да, с прозрачным стеклом. Значит, мы подпаливаем там дрова, Вся эта конструкция внутри облицовки декоративной нагревается, и с помощью обдува воздухом, то есть здесь поставил там специальные вентиляторы нагнетающие, которые усиливают эту циркуляцию. Фактически я когда палю камин, например, у меня нет необходимости включать котел.
Натомість головний комунальник країни переконаний, Україну від хоча б часткового переходу на альтернативні енергоносії відділяє щонайменше десяток років.
Датчани розпочали цей рух, скажімо, тридцять років тому, але в нас немає цих тридцяти років. І тому сьогодні ми все маємо зробити, щоб за сім-вісім років зробити просто в цьому плані прорив.
А поки у планах Кучеренка оновлення міських систем теплозабезпечення. Зараз через їхню застарілість витрачається сімдесят відсотків енергії. Наталка Пісня, Антон Деркач, ТВі.